Міський штаб допомоги військовослужбовцям здійснив триденне відрядження на схід країни. Метою поїздки стало надання гуманітарної допомоги бійцям Національної гвардії та вручення нашим землякам нагород. Восьмигодинна дорога і перший блокпост перед в'їздом у сектор М. Перевірка документів і нарешті ми на базі дислокації криворізького підрозділу. Тут господарство нашого земляка полковника Олександра Голякова. Тут відпочивають і несуть службу бійці Національної гвардії України, зокрема військової частини тридцять одинадцять. Найперше по прибутті розвантажуємо машину з водою та акумуляторами. Це потрібно робити швидко, адже друга машина криворізької групи повинна виїхати за межі ще до темряви. Невеликий перепочинок і знову за роботу. На сьогоднішній вечір у планах перевірити патрулі, а також зафіксувати наслідки обстрілів околиць Маріуполя та Сартани. Їдемо через місто, і хоча сьогодні вихідний, людей небагато. Навіть біля супермаркетів можна побачити лише дві-три машини. І це при тому, що наступного дня державне свято. Далі завод імені Ілліча. Перестрибуємо на великій швидкості зеленку, аби не спокушати ймовірного снайпера, і прибуваємо до місця призначення. Грецьке селище Сартана, де наші хлопці несуть службу з охорони громадського порядку. У селищі зустрічаємо перший патруль. Всі бійці – наші земляки у зоні АТО вже два тижні.
В обов'язки входить виявлення розвідувально-диверсійних груп, їх локалізація, внесення служби в умовах постійних, постійного напруження.
Далі бачимо наслідки так званих подарунків, які прилетіли з боку Саханки шістнадцятого серпня. Господар будинку Володимир говорить, що їм пощастило, адже він, жінка та дитина були не вдома. Біда нагодилася до сусідів. Того дня тут загинула жінка.
Побило, вон два окна вылетело, тут одно разбило, крышу побило. Ну, забор, у меня был оцинкованный забор, он хоть спас, хоть немного дом, потому что, ну вот забор можете посмотреть, снять, потому что он вот такой вот там весь скрутило. Вон ворота, посмотрите, гаражные, как побило.
Не кращий настрій і односельчан Володимира, які терміново збираються виїхати з селища у більш безпечне місце.
Мы были у родителей на соседней улице, нам повезло просто, мы живем здесь буквально рядом. И там было очень слышно, я не представляю, как было здесь. Настроения нет вообще никакого. Настраиваемся куда-то уезжать.
Ось ви бачите мікрорайон Східний, який знаходиться на околиці Маріуполя. Саме він був обстріляний сепаратистами з града. Яку артзброю використовує протилежна сторона і навіщо? Про це все знає Олександр Голяков, для якого це вже четверта війна.
Селение Саханка, откуда стреляет самоходная артиллерийская батарея сто пятьдесят двухмиллиметрового калибра, э, которые производят э, беспокоящиеся артилле-, беспокоящие артиллерийские обстрелы наших позиций и населенных пунктов вблизи Мариуполя.
Э, Стреляют из тяжелого вооружения, которое запрещено Минской конвенцией, сто пятьдесят два миллиметра. Это все производится для того, чтобы внести панику. Все помнят двадцать четвёртое — двадцать пятое августа прошлого года, для того, чтобы, э, у людей, которые живут здесь, вселить неуверенность в вооруженных силах, в тех подразделениях Национальной гвардии, других подразделений пограничной службы, якобы не отстоят. Отстоим.
Другий день видався вкрай екстремальним, але про це пізніше. Ми вирушаємо у Приазовський район на шляху Бердянське та Широкіне. У першому селищі не залишилося жодної людини. Свого часу Бердянське давили танками та обстрілювали мінометами. Така ж ситуація із Широкіном. Сюди долітали снаряди від ста двадцятидвохміліметрової гаубиці пушки. Єдине, що не постраждало, це дзвіниця. Широкине – це справжня передова. Тут й досі відбуваються військові зіткнення. Наші, а це морські піхотинці, контролюють західний район Широкине. Особливо обстрілюють селище сепаратисти вночі. Наші, згідно мінських домовленостей, не відповідають. Під час зйомки саме у цей момент наша група разом з супроводжуючими потрапила під мінометний обстріл. Але, на щастя, все обійшлося. Тут тривали найзапекліші бої за Широкине. Далі без коментарів. Час тут начебто зупинився. Жодної людини, навіть собак немає. У розпал літнього сезону пансіонати та турбази порожні і розбиті. Та й море виглядає похмурим. Це воронка від сто двадцятиміліметрового мінометного знаряду. І таких тут багато. Ми знову на базі. Лунає команда шикуватися. Ось той момент, заради якого ми приїхали сюди. Перший заступник міського голови, голова міського штабу допомоги військовослужбовцям Олександр Фіщенко за дорученням міського голови вручає нагороди та грамоти тим бійцям, які відзначилися під час несення служби у секторі М.
Дуже приємно о том, що Криворізька громада знайшла з того масиву, який тут у нас, криворіжців тут служать, відзначили мене та нагородили мене цією почесною нагородою. Хочу запевнити о том, що всі криворіжці всі являються прикладом для інших людей. Ми з гідністю будемо нести звання криворіжців тут.
Також Олександр Фіщенко передав бійцям воду, необхідні побутові предмети та харчі.
Було приємно зустріти серед військовослужбовців колишніх своїх колег по органам внутрішніх справ. І в бесіді з ними було з'ясовано, що вони мають бойовий настрій, дух, передавали вітання всім криворіжцям і дякували за ту допомогу, яку вони їй надають безпосередньо. Також нами було доставлено деякі гуманітарні грузи, гуманітарну допомогу, так як Напередодні відбувся медовий спас, то ми привезли і мед.
І знову в дорогу. Інші бійці, які були удостоєні відзнак та грамот виконкому міськради, перебували на бойовому посту. Тому вручити їм особисто нагороди було справою честі. Отже, їдемо за маршрутом Бургас, Новотроїцьк та Докучаєвськ.
Сегодня мы вместе с операторами э, увидели самолично, э, ну, так скажем, форпост, э, поселок Широкино, поселок Бердянское. Поэтому я прежде всего восхищаюсь мужеством этих парней, которые не побоялись снимать и делать видеосъемку именно под обстрелом, э, так называемым подарком, вот, ко Дню независимости. Э, Приятно то, что наши э, парни, военнослужащие войсковой части тридцать один, тридцать тридцать шесть, криворожане, несут службу достойно. Мы делаем все для того, чтобы те задачи, которые перед нами ставит руководство штаба, мы были, были выполнены.
Далі зустріч з Олегом Вернигором, депутатом Саксаганської райради. Для нього приїзд дружини є справжнім сюрпризом. Звичайно, що під цей настрій бійцям хочеться передати привітання своїм рідним і друзям до Кривого Рогу.
Привет Кривбасу, всем знакомым, родным, жене и особенно детям. Все тут нормально. Скоро будем дома.
Хочу передать привет своим родным, маме, отцу, любимой своей жене Наташе. Ну, жди, скоро буду дома.
Передостанній пункт призначення – Докучаєвськ. Тут стоять взводно-опорний пункт під керуванням молодшого Голякова. Тут військовим теж вручили заслужені нагороди, передали бензопилу та прапор Кривого Рогу.
Когда отец военный, очень не хочется его подвести. Это очень большая ответственность. Прилагаешь все усилия для того, чтобы показать и себя, и своих людей в лучшем виде, чтобы они отлично выполнили свою задачу, поставленную перед ними государством.
Слід сказати, що впродовж всієї подорожі з нами був отець Андрій, який теж сумлінно виконував свої обов'язки.
Моя миссия, прежде всего, как священника, как войскового священника, в этих местах, на этих местах, опасных местах, возносить молитву нашему Господу, чтобы Господь, конечно, сохранил наших солдат, вот, сохранил э, людей здесь, которых живущих. Вот. Ну и, конечно же, что прекратилась эта война. Вот. Мы просим у Господа милости. Это основная моя миссия.
І нарешті останній пункт. Сумна і славнозвісна Волноваха. Через кілька кілометрів ми потрапимо на блокпост, де наші бійці отримують свої заслужені нагороди. На цьому блокпосту Костянтин Бєліков передав аптечні набори та мед, як і на взводно-опорному пункті за Волновахою, де він, крім цього, вручив нагороди криворізьким офіцерам. Ще одна ніч з бійцями і додому. Звичайно, з побажаннями нашим землякам якомога скоріше повернутися живими і неушкодженими до своїх родин.